Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. Е, зараз хочу показати, вчора був заморозок. Такого заморозка я не пам'ятаю. Який результат. Садок повністю змерзло. Черешні померзли, яблуні померзли, зав'язь на груші чорна, також груші чорні. На абрикосі ось все. Багато було досить таки зав'язі. Ось бачите, вже плоди дуже крупні були, гарні. Все пропало. Персик. Персик. Ну, бачите, все чорне, все чорне пропало, змерзло. Тобто, зараз сливу покажу. Ну, агрус, агрусу нормально все. Ось абрикоси. Ось дивіться, яка була завантаження. Вже крупні. І все воно, все воно померзло, все воно. Ось зараз. О, все, все. Ось сливи. Також на сливі дуже було гарно все, але бачите, все, все чорне. Всі плоди померзли повністю, повністю кругом, кругом все померзло. Все, все, все чорне, все мерзле. На городі також ось вижив це кормовий буряк. Картоплю, ось бачите, в якому вона стані. Ось вона почала, тут почала сходити. Тут уже це рання рів'єра. Ось так. Ось так. Ось такий стан.
Не знаю, такого ще не було. Ну, звичайно, звичайно, тут кукуруза, як не дивно, трохи є. Але, звичайно, квасоля майже вся умерзла. До речі, хто стикався з таким приморозком на картоплі, напишіть, чи буде з неї якийсь толк. Ось така ситуація. Клубника була накрита агроволокном, то з нею наче все добре. А ось навіть солодкий горошок і то піджовтів, його прихватило. Ось дивіться, отакі навіть на ньому. Ну то нічого. На от садок, звичайно, це перший раз таке, що повністю, повністю все пропало, повністю все почорніло. І виноград також накривався, то частково щось і вижило, але більше, звичайно, ну да, тут картина печальна. І це при тому, що мороз був буквально дві години, в чотири-п'ять утра. І отака ситуація. Ось вишня зустріч. Ну отак. Все пропало. Отака ситуація, десяте травня, Полтавська область. Добре, дякую вам за увагу. До побачення.